А скажіть, в одному інтерв'ю Путін цинічно йому ставлять запитання стосовно ситуації в Белгороді, він каже, їм надо Белгород, так я готов говорити. А він може торгуватися своїми землями, і що тоді він може виторгувати? Що він, от його план, його маршрут? Харків, Одеса, те, що він атакує Суми, Чернігів, до речі, як, як там княжа вотчина, він же ж препарує історію і якось йде якимось своїм історичним маршрутом. Які атаки він ще буде здійснювати, і чи дійсно слова Макрона будуть пророчими? Він сказав, якщо Путін спробує атакувати Київ чи Одесу, французький легіон може зайти, французький контингент може зайти на територію України. Ви припускаєтеся, за яких умов це дійсно може статися?
Я не виключаю, що таке може статися, тому що вся та критика в частині, що це неможливо, не, ну це просто несерйозна розмова. Мій конкретний персональний досвід. дві тисячі четвертий рік, я капітан, молодий Черник, учасник міжнародної коаліції поза тридцять країн, якщо точно на, на старт місії, тридцять чотири країни під егідою США, без мандату повноцінного ООН. Мандат був, але він такий був напів, напівлегітимний. І що? І що заважало цю місію виконувати кілька років? Найбільша війна американців в Афганістані, двадцятилітня, півтори десятка країн, українці в тому числі присутні. І що заважало нам там бути присутніми? У двосторонньому суверенному режимі запросто. Та зрештою Друга світова війна, антигітлерівська коаліція стартанула першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року з двадцяти шести країн, а потім доросла більше ніж сорок, а то й п'ятдесят. Даруйте, я вже тут можу помилитися. Тому це цілком можливо. До речі, французький іноземний легіон – фантастичний робочий інструмент саме для французів. У Другу світову війни була напівлегка бригада, котра на, на двадцять відсотків складалася з українців і називалася імені Тараса Григоровича Шевченка. А в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому році під час програшної Кримської війни Миколи Першого там також був французький легіон на території Криму. А сьогоднішній командувач французького легіону Кирило Ющенко українець, підкреслюю, етнічний українець. Це не збіг обставин. Це не збіг обставин. Його минулого року призначено. Чому саме минулого року Макрон мега, мега виявився далекоглядним політиком із колосальним політичним нюхом. Він молодий чоловік відносно для політики. В нього зараз закінчується другий термін. Ну, як ще йому п'ять чи чотири роки рухатися поперед, але в нього вже з'явилися амбіції. Він зрозумів, що Сполучені Штати Америки можуть вийти, я не кажу, що вийдуть, але можуть вийти як гравець глобального рівня в певний режим самоізоляції. Якщо переможе Трамп, це дев'яносто відсотків, що так буде. На, на Трампа я ставлю вісімдесят відсотків.
Він зрозумів, що Європа мусить, мусить ремілітаризовуватися, рекапіталізовуватися, чи в межах НАТО, чи буде нова воєнна структура, а українська проблематика – фундамент власного політичного успіху. І він проімпульсував дуже, дуже потужно. До речі, Сі Цзіньпін зараз до нього приїде, і я думаю, що він бачить себе після посту президента Франції, чи в структурах НАТО, умовно, генсек НАТО, чи, можливо, зараз почнеться процес відновлення, бо, до речі, був Західноєвропейський Союз у дев'яностих роках утворений як альтернатива НАТО, але він не розвинувся. От в такому сенсі він правильно ставить акценти. Плюс, не забуваємо, Макрон не забув, не забув мегаляпас від Путіна. Якби Путін цього не зробив по Малі і по Нігеру, то невідомо, як би себе ще Макрон вів. Бо якщо Малі – це скоріше ідеологічне питання, то Нігер – це дев'яносто відсотків усього урану для атомної енергетики Франції. Ось всі ці чинники складаються, і якби умовно легка дивізія у межах вісім-дев'ять тисяч чоловік зайшла тільки на заміщення, тільки на заміщення тих сил і засобів, котрі ми тримаємо по біло-, по білоруському кордону, безліч військовиків охороняють стратегічні об'єкти, то ми уявляємо, що плюс дві повноцінні механізовані бригади на лінії боєзіткнення – це дуже серйозно.